Медичні послуги для людей – це задоволення не з дешевих. А що стосовно тварин? Чому наразі ці послуги коштують набагато дорожче? Сьогодні спробуємо розібратись. Вартість ветеринарного обслуговування може залежати від ряду чинників, таких як спеціалізоване навчання та обладнання, ліки та витратні матеріали, невідкладна допомога, діагностика, тестування, витрати на персонал. Також вартість послуг для тваринок може значно відрізнятись в залежності від регіону. Це може бути пов'язано з різницею у вартості життя чи з вимогами місцевого законодавства.
В ветеринарії менше стандартизованих процесів та обладнання і реактиви дорожчі, ніж для людини. Крім того, діагностика тварин складніша, тому потребує більше ресурсів, так як при відборі крові тварина може стресувати, може бути агресивна, потрібна седація, додатковий персонал та різні моменти.
Відбір крові для тварин коштує 850 гривень і там близько 40 показників. Для людей загальний аналіз крові містить близько 10 показників і коштує від 200-250 гривень. І не забувайте про головне – тварина не може розказати, що в неї болить. Тому ветлікар повинен мати повну картину, аби коректно призначити лікування. Дарина зазначає, що іноді для анамнезу потрібно все – від УЗД до аналізу крові.
Коли лікарі, в частності я, назначаємо купу досліджень, то це не є, що ми хочемо заробити на власнику, нам просто ради інтересу. Ми хочемо в голові створити картинку, що не так працює. У животних обмін речовин набагато швидше, ніж у людини. Інколи це може бути поздно, тому що навіть чому ми рекомендуємо після 6 років 1-2 рази в рік здавати общий аналіз крові для того, щоб запобігти ранній печінковій недостатності.
У тварин, як і у людей, діє просте правило. Рання діагностика рятує життя. Чим раніше ви дізнались про захворювання, тим легше його лікувати. До речі, ця красуня Лія на прийомі не просто шпіц, вона ще й пухнаста волонтерка. Днями вона повернулась з Краматорська.
Це моя, скажімо так, мабуть, онучка. <laughs> Бо це собачка моєї доньки молодшої, але вони виїхали за кордон з початком війни. Це було дуже для нас важке рішення. Але зараз вона ще з старшою донькою, яка волонтер. І Лія в нас теж волонтер. Вона декілька днів тому повернулася з Краматорська. Їздили на завдання, відвозили хлопцям допомогу. Тому вона у нас така волонтерка, вона в штабі, в нас є такий штаб, який шиє подушки для хлопців, підпопники роблять, ну, з всякою допомогою працюють, і вона в цьому штабі теж член штабу. Вони фотографуються з нею, а вона їх дуже любить, вона їх дуже любить. У неї минулого року на Новий рік Був макіяж такий, сині вушка і жовтий хвостик їй зробив грумер, ну, попросив. То хлопці, коли бачили таке чудо, то вона дуже реагує на них гарно. Вона їх всіх облизує, а вони від того отримують дуже задоволення. Бо, ну, тваринки, вони ж відчувають це все.
Сьогодні тварини, як і люди, потерпають від війни та відчувають стрес, тому подвійно потрібно контролювати їхнє здоров'я, а ще донатити на ЗСУ.